Структура Закарпатської державної служби з надзвичайних ситуацій складається з кількох підрозділів: аварійно-рятувальна частина, група радіаційного та хімічного захисту, водолазно-рятувальних робіт, піротехнічних та інші. Специфічною та особливо актуальною для Закарпаття є гірська пошуково-рятувальна частина. Працівники цього підрозділу від початку року врятували життя майже півтори сотні людей в горах. Буквально за два тижні вони вже розпочнуть підготовку до зимового сезону, проходитимуть навчання з порятунку людей на канатних дорогах, гірськолижних схилах та при сходженні лавин.
Практично щодня, ну, якщо не щодня, то через день у нас відбуваються виїзди по наданню туристам як медичної допомоги, також виводимо заблукалих людей, знаходимо і доправляємо їх до місць, так би мовити, цивілізації.
Цьогоріч рятівники отримали новенький спецавтомобіль. Оця потужна машина відтепер допомагатиме Ужгородському пожежно-рятувальному загону рятувати життя людей. Оснащена вона за європейським типом, що робить її втричі енергоефективнішою. Такий гігант, на відміну від старих машин, які містили дві з половиною тонни води, може вмістити аж чотири. А безшумний двигун забезпечує менший викид шкідливих речовин в атмосферу. Однак область таких автівок отримала аж одну.
Ну, здебільшого, звісно ж, автопарк закарпатських рятувальників є застарілим. Понад вісімдесят автомобілів вже використали свій матеріальний резерв, але все одно рятувальники долають складні перешкоди і доріг, і, в принципі, ремонтують їх. Сподіваємося, що у подальшому матеріальна база наших рятувальників покращиться, однак тими силами, які в нас є, ми оперативно та вчасно долаємо всі надзвичайні ситуації і пожежі, які виникають на території області.
Не вистачає нам бойового одягу, забезпечення, спорядження різного специфічного характеру, яке потрібно нашим рятувальникам, щоб захистити їх в першу чергу під час їхньої роботи.
Незважаючи на всі труднощі, ці люди продовжують щоденно рятувати життя сотень закарпатців. Назвати це просто службовим обов'язком важко, адже лави рятувальників поповнюють за покликом серця. Це справжні відчайдухи, які, ризикуючи власним життям, прямують в палюче полум'я, підкорюють небезпечні вершини та занурюються у темні глибини.
В цій службі працюють справжні чоловіки і жінки, які не бояться. Це має бути людина, яка самовіддана своїй справі, яка е, має чітко виражений героїчний характер. Це має бути в першу чергу людина, яка е, являється лідером. Від прийняття його ним рішення якісного і швидкого залежить результат нашої роботи, тобто незначні збитки, зменшення збитків, врятовані життя.
Це все приймається за, за долі секунд.
Зараз на Закарпатті на варті людського життя стоять понад тисячу чотириста працівників служби з надзвичайних ситуацій. За цей рік вони ліквідували більше тисячі пожеж. З вогню витягли дев'ятнадцять закарпатців. Практично щоденно на виклики виїжджала піротехнічна служба. З початку року знешкодили майже п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів.